Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на Вінницьких хуторах по вулиці Ватутіна. І в продажу у нас з'явився шикарний двохповерховий будинок сто тридцять п'ять метрів квадратних, розташований на п'яти сотках земельної ділянки. Будинок буде повністю з цими коштами, які будуть написані, з чистовими роботами, з теплою підлогою, з опаленням та з розведеною електрикою. Є піднавіс під авто, еркер. І наразі ми заходимо до нашого будинку. Нас зустрічають красиві двері. Уже почалась розводка теплої підлоги, вона у нас буде по периметру плитки, це коридор, місце під шафку купе, розведена електрика, ось вона така. Ось, і ми проходимо до нашого будиночку. Зліва ванна кімната першого поверху. Кухня, розведені комунікації, каналізація, водопровід та опалення. Розведена електрика. Велика простора зала з еркером. То кімната першого поверху, вибачаюсь, а це у нас кухня безпосередньо з розширювальними бачками та фільтрами. На другому поверсі у нас три кімнати та санвузол. Давайте піднімемося та подивимося. Трошки вийшла дезінформація. Так, кімната перша, кімната друга спальня, третя спальня, гардероб та величезна ванна кімната. Площа будинку сто тридцять п'ять метрів квадратних на п'яти сотках земельної ділянки. І вартість такого будинку в чистових роботах дев'яносто п'ять тисяч. Я запрошую вас до перегляду.